Дуже багато новин навколо саміту НАТО, який буде напередодні. Усі чекають, що ж буде. Поїде, не поїде президент Зеленський. До речі, пишіть ваші версії. Ну а звісно, останню інформацію про це я просто зараз вам і повідомлю. Зеленський все-таки їде на саміт НАТО у Вільнюсі. Невже Альянс наважився на історичне рішення? Чи хоча б має політичну волю дати Україні гарантії безпеки? Давайте у всьому розбиратись по порядку. Тож, генсек НАТО Єнс Столтенберг підтвердив участь президента Володимира Зеленського у саміті Альянсу у Вільнюсі. Про це він сказав на прес-конференції з президентом Литви Гітанасом Науседою у Вільнюсі. Він заявив, що цей саміт має наблизити країну до НАТО. Далі цитую. Ми оновимо наші політичні зв'язки. Президент Зеленський приєднається до нас на інаугураційному засіданні Ради Україна-НАТО. Кінець цитати. Цікаво, що на тій таки конференції президент Литви Гітанас Науседа заявив, що Україна має стати членом НАТО. Мовляв, час обіцянок закінчився. Треба дивитись, як це забезпечити. Науседа додав, що НАТО дуже міцний альянс, тож він має забезпечувати єдність та солідарність. Він також додав, що усі намагання роз'єднати його зазнали невдачі. Далі цитата. НАТО є організацією консенсусу. Я сподіваюся, що ми зможемо дійти компромісу у цьому питанні. Важливо, щоб завтра, післязавтра були прийняті рішення, які б зробити так, щоб членство України в НАТО було не теорією, а практичною можливістю. Кінець цитати. Водночас Столтенберг очікує, що просування України до Альянсу навіть може бути без аспектів П Д Ч. Запрошення ж союзники можуть надати тоді, коли узгодять, що умови членства України відповідають необхідним потребам. До слова, раніше про те, що після дискусії країни-члени НАТО погодились зі скасуванням плану дій щодо членства для України, говорив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Глава Ем Зе Ес привітав це рішення, що, як він зазначив, скоротить шлях України до НАТО. Що ще каже українська сторона? Так, наприклад, керівник Офісу президента Андрій Єрмак написав наступне. Саміт НАТО у Вільнюсі вже завтра. Сьогодні інтенсивно працюємо. Позиція України буде предметною. Багато комунікацій з союзниками. Чекаємо хороших новин. Вдячний нашим друзям та союзникам за позицію. Між тим, не все так безхмарно. Видання Financial Times пише, що Вашингтон і Берлін виступають за формулювання підсумкової заяви саміту, яка не містить повної підтримки шляху України до членства в Альянсі. Не кажучи вже про запрошення Києву приєднуватись до НАТО після закінчення війни, як того вимагають країни у Східній Європі. У матеріалі також йдеться про те, що інші члени Альянсу були захоплені зненацька консервативною позицією США і Німеччини. І як повідомили виданню два посадовці, що знають про плани учасників саміту, розбіжності загрожують затьмарити прогрес щодо окремих довгострокових гарантій безпеки для Києва.
За участю Великої Британії, Франції, Німеччини, США та інших союзників. Як вказують джерела видання, опоненти вступу України в НАТО на чолі з Німеччиною і США кажуть, що Альянс не може погодитись на щось, що може свідчити про те, що Україна перебуває на неминучому шляху до членства без попереднього виконання суворих стандартів управління, військових стандартів і озброєння, і що НАТО не може брати на себе зобов'язання, не знаючи, як і коли закінчиться війна. Додам, що раніше президент США Джо Байден заявляв, що перш ніж НАТО зможе розглянути питання членства України, вона має завершити війну з Росією. В ексклюзивному інтерв'ю сі ен ен американський лідер надіслав чіткий сигнал: Україна ще не готова до вступу. Проте США та союзники НАТО продовжать забезпечувати президента Володимира Зеленського та його збройні сили всім необхідним, щоб покласти край війні. Друзі, що думаєте про це ви? І чи отримає Україна чіткий сигнал про перспективу членства в Альянсі на саміті? Чекаю ваші відповіді.